Згодна.
З приводу музичного стиля. По-перше, я хочу, щоб ви всі не забували, що я починала працювати свій шлях творчий з Володимиром Бебешко, якому я дійсно дуже вдячна, що він мене помітив. Я розуміла, що та музика така народна, народний поп, така весела, огірок, горілка, сало, ваша мати, така егегей, воно класне, але воно м- не має якогось великого потенціалу, а, який маю, скажімо, я, свої амбіції. Але на той час, час становлення взагалі Солохи, це було прикольно, класно, воно мені імпонувало, і я залюбки приміряла той образ. Він дійсно, ну, гармонійний зі мною. Але, але я розуміла, що щось не так, мені вже в ньому досить тісно. Тому я пішла від Володимира Бебешка і почала шукати себе. Ось тому в той час, коли я подала пісню на Євробачення, я була першою, а, я подала пісню, яка була ще а, в тому амплуа Солохи, ще в тому образі. А, я ще була на етапі змін, тому Тіна Кароль, як справжній професіонал, як людина з величезним музичним досвідом, все правильно а, підкреслила і помітила. І після її а, порад я ще впевненіша в своєму кроці, я ще впевненіше буду йти до музичних змін. До речі, нещодавно вийшла пісня «Байдуже» від талановитого автора Богдана Слутого. Ось послухайте її, будь ласка, там, хто не, хто ще не чув, можете подивитися кліп, там зміни на обличчя, і вона дуже-дуже багатьом подобається. Тому, Тіночка, звертаюсь до вас, велике вам дякую за пораду. Хотілося б, якщо це можливо, з вами побачитися і почути ваші безцінні поради вашого величезного музичного досвіду. Як ви бачите мене? Просто мені дуже цікаво, тому що музичний напрямок, який зараз я змінюю, я ще його а, намагаюся відчути. І з вашою порадою, я думаю, що мені було б набагато легше. Дякую вам велике, Тіно. Обіймаю.